Всім привіт! Всім доброго ранку. Я вже вам, ну, показувала, бачили, да, я вже клієнтку одну відпрацювала. І вже е, у мене ж зараз перерва там ось, е, <clears throat> ну, скільки там, дві годинки. І думаю, ну, я казала, да, що треба переробити собі нігтики. То я вже ось їх запиляла, зняла, геть зовсім зробила такі каратюльки-каратюльки, геть прибрала длину, довжину, щоб нічого не було. І мені залишилось тільки їх вже покрити. І цей раз хочу зробити молочні. Молочні з блискітками. Я собі е, ну, ще ніколи ні разу не робила. Клієнтам якби робила, а собі ні разу таки не робила. І не знаю, як вони мені зайдуть, не зайдуть, як мені з ними буде ходити, не знаю. От, і оце, ви знаєте, поки сиділа, оце пиляла, <clears throat> підсохнуть. І е, думаю, це ж сьогодні двадцять четверте люте, сьогодні два роки, як іде е, війна. Два роки оцих страшних, і щось ні кінця, ні краю не видно. І ви знаєте, коли почалася війна, от я м, пам'ятаю свої відчуття. Я все время думала, ну ось, ну ось, і ще день, і ще два, і все повинно закінчитися. Ну не може бути, двадцять перше сторіччя, всі люди адекватні ж, цивільне е, суспільство цивілізоване. Як таке може бути в цивілізованому суспільстві? Як може сусідня країна напасти на, на своїх, так сказати, сусідів? Ну, як це таке може відбуватися? Е, і це таке вже відбувається два роки. І ви знаєте, після Авдіївки, це що, те, що там відбулося, те, що я оце як читала <clears throat> ці останні дзвінки і повідомлення своїм рідним оті хлопці, які там загинули і яких там розстріляли, ви знаєте, то в мене геть прямо якась аж депресія почалася від цього, що ну, шкода, шкода оцих всіх хлопців, які там гинуть зараз. Ох, прямо, ну, я ж кажу, немає от, немає вже ніякого оцього терпіння вже, і, знаєте, хочеться, хочеться вже от іноді просто так стать десь і сказати: Господі, та все, я вже хочу, щоб це все скінчилося. Іноді мені здається, що це наче сон, і я все чекаю, коли ж я проснуся, коли я проснуся, і коли я проснуся, і все, а тут все нормально, тут ніякої війни немає. Ой, божечки, Боже. І я ж кажу, дуже, дуже це все боляче від того, що ціна цьому – це людське життя. Скільки вже загинуло, а скільки ще загине. Навіщо? Навіщо? Кому це потрібно? Господі, коли вони вже, я не знаю, ті росіяни, чи нажруться тих територій, чи їм мало свого, навіщо їм той Донбас, навіщо їм той Луганськ, навіщо? Я цього не розумію. Ой, да, це ще ми тут живемо, знаєте, як у Христа за пазухою. От. У нас, можна сказати, тут нема таких, да, бойових дій, як живуть люди, ті, що в прикордонних оцих, е, в зоні бойових дій. Ну, так, оце думаєш, оце все і легше від цього не стає. Да, два роки нашого життя оцей кошмар тримається, відбувається. Так, не знаю, як я буду з цим білим, ну, побачу. <clears throat> Можливо, мені сподобається. Та він такий не сильно, не сильно тут його видно.
Ой, все, буду робити собі нігтики. Тоді покажу вам уже, що в мене вийде. Собі не дуже зручно, ну нічого. Я вже звикла за стільки років. Ось такі біленькі будуть. Все, ногтики зробила. Такі ось вони в мене вийшли. Ну, просто молочні, і там блискітки ще трошки є. Похожу ще з такими. Геть прибрала довжину. Ой. <clears throat> Я сьогодні навіть, ви знаєте, і не фарбувалася, тому що <clears throat> мене оце шкряботіння в горлі вже замучило. І це, і я вже сьогодні і забризкую його, ну, бо воно таке щось шкребе, а так наче трохи мені легше. І шкребе, і починає ото як пересихає, <clears throat> і сльози йдуть, того я не фарбувалася. Так, все, я якраз встигла, зараз скільки? О, дванадцять сорок. Е, я зробила собі нігтики. Е, і тепер у мене ще трохи залишилось часу бігом поїсти. <laughs> Так що йду на кухню. Іду на кухню їсти і буду далі працювати. Що ви думаєте? Тільки я вам сказала, що пішла я обідать, тільки поставила суп собі розігрівати, він ще й не встиг розігрітися. Коли в мене дзвонок в двері, прийшла клієнтка. Прийшла клієнтка на двадцять хвилин раніше, і я, звісно, нічого не встигла. Ну, я вже не їла, тому вже я зараз її відпрацювала. Насипала собі супчик і буду обідати. А після, зараз поїм, і потім я собі придумала роботу. Я хочу поставити собі стушити, в мене там четвертинка капусточки залишилась. Я хочу поставити четвертинку ту капусточки, хочу стушити, стушкувати собі з м'язком. І мені треба прибрати ще в ванній кімнаті. Треба почистити ванну, туалет, в общем. Придумала собі роботу, поки у мене є перерва. <laughs> А зараз я обідать, мені приємного смакування.
Е, ну, ви бачили, я вам показала, що я там намастила поки що і ванну, і унітаз, все намастила, і поки воно там у мене все кваситься, а я зараз бистренько поставлю капусту тушкувати. Е, до речі, в мене там було питання, на чому я жарю, е, жарила мойву, чи що, що я не на олії. Так, я не на олії. Е, я олією не користуюся соняшниковою, тому що вона не є корисною, тим більше в нас те, що продається у нас в магазинах, це все проходить хімічну обробку, тому я користуюся смальцем. І все смажу на смальці, те, що треба смажити. Або купую оливкову для смаження. Є оливкова олія для смаження, вона дешевша, або купую таку. Якщо немає, смалець наш, я сама топила, це все дуже набагато корисніше, чим оті олії, які пройшли непонятно яку обробку. Тому <clears throat> я готую на смальці. І е, якщо, е, ну, ви знаєте, що я якби притримуюся е, трохи таки ж таки того безвуглеводного е, харчування, а воно майже те саме, що і кето, і на кето не можна ніякі олії, е, е, ці ж, ті, що з насіння робляться, е, тому я то і не беру. От. І зараз хочу скоренько поставлю тушкувати капусточку, зараз зроблю собі. І хочу там ще зробити одне блюдо, блюдо, страву. Хочу ще одну страву зробити, то вам покажу. Капусту буду робити із фаршиком, нічого тут такого немає важкого. Підсмажую цибульку з фаршем, тоді капусточку додаю і додам свіжих помідорів, що в мене є заморожені помідори, і додам помідорчиків. А, і ще можу додати туди у капусту, подивлюся, що там у мене по овочах є, можу додати спаржеву квасолю. В общем, що гляну в морозилці, що є, те, те й пододаю. От, зразу ось відправляю цибульку в мультиварочку на підсмажування. От, і цибульку з фаршем.
Я ж кажу, тут нічого такого складного нема. О, порізала цибулю, а вона така. Так, зараз віконце відкрию. Хай трохи свіжого повітря, тому що цибулька кусюча. І скоренько зараз якраз та, що в мене четвертинка, ну, звісно, це трохи малувато, ну, що є, трохи вистачить. Е, залишилась у мене вчора четвертинка капусти. От я її зараз і зроблю. А, зараз вам покажу ж капусту мою. Ось отак капусточку я поставила, бачите, біля батарейки, щоб тут тепла більше було. Вона прекрасно пустила, дивіться, скільки соку напустила вже капуста. Вже бульбашки в ній пішли. Так, зараз я її ще сьогодні не проштрикувала. Бачите, скільки вже юшки. Прошла капустина в мене була не така е, соковита. Цей раз взагалі дуже багато соку. Так, і не треба мені писати, що проштрикувати тільки треба дерев'яною паличкою. Прекрасно я проштрикую ножем там чи чимось металічним, нічого страшного. Бо я ж казала, капуста в мене знаходиться в каструлі в желізній. І прошлий раз я також металічним проштрикувала, і все було чудово. Бачите, скільки соку? Прекрасно, все. І все проштрикнула і ставлю назад під груз. Після того, як у мене вже ось фаршик трішки підрумянився з цибулькою, я тепер сюди додаю морожені помідори. Я люблю, щоб томатиків було побільше, тому і помідорчиків додаю побільше. Ой, так, а ну-ка. Так, раз. І ще у мене ось іще трішки є. І тепер у мене ось була заморожена спаржева квасоля. Це те, що я ще влітку морозила. І додаю трішки квасольки мороженої. Ось пів, пів пакетика я додала. І все це перемішую, хай воно поки що розтає. Е, поки в мене там розходяться ті помідори, розмерзаються томати, я вже капусточку з морквою підготувала. Е, і тепер хочу зробити другу страву і вам покажу. Це я хочу зробити м'ясні гнізда з яєчною, з яєчно-сирною начинкою. Е, не хочу терти на тертушку, тому що буду плакати від цибулі, тому зараз цибулю подрібню в подрібнювачі.
Щоб обдурю її трошки цю цибулю. От. Подрібню подрібнювачі і додам тоді до фаршу. І готую я, знаєте, як звичайний фарш на котлети. Роблю з морквинкою, в мене якраз ось залишилось, і морквинку беру на тертушку, на мілку, на отаку тертушку, для того, щоб її, наче, знаєте, не було дуже видно в цьому у фарші. І щоб воно приготувалось, пропеклася морквинка, тому тру на таку, на дрібну тертушку. Моркву натерла, фарш додала. Тепер я підсолюю це все діло, підсолюю, додаю улюблені свої приправки. А приправки я візьму сьогодні отакі трошки до м'яса додам. Тоді додам чесничку сушеного і перчику. І суміш перців, суміш п'яти перців. Бачите, як у мене одночасно робиться три справи. А, і додам же ж подрібнену цибульку, ту, що я подрібнила, я зараз сюди теж всю додаю. Е, також додаю сюди яйце одне сире. І все це перемішую і роблю, ну, я ж кажу, таке, як котлетний, котлетний фарш. Обов'язково я його відбиваю м'ясо. Ой, ну не м'ясо, а фарш відбиваю для того, щоб воно було еластичне.
Все готово.
Так, подивимося, що тут у нас відбувається з нашою сумішшю на капусту. Все, ми бачимо, що всі томати розійшлися, розстали. Зараз вони трішки протушкуються. І я тут сюди додам капусточку і поставлю на тушкування. Зараз теж його е, оце суміш підсолю. Так. І додам сюди приправки. А приправки я додам ті, що я купляла, ось отакі до бограчу. Тут сушені овочі. Що тут у нас сушеного? Е, ну, де тут написано?
Місто Хуст. І нічого не написано, що тут. Ну, це спеціально тут сушені тільки трави до бограчу. Але я такі приправи додаю і в борщ, і отаке в тушку, в тушкування додаю. Воно прекрасно доповнює страву. Так. І все. І можна сюди додавати капусту з морквою і ставити на тушкування. Ну так все швидко, швидко. Я оце всім і займаюсь. Так, перемішую. І ви знаєте, я, мабуть, не буду сюди додавати і води ніякої, тому що зараз капуста пустить свій сік, і з томатів там багато соку. Тому я зараз просто це все перемішаю і поставлю на тушкування. Нема що в мене зеленого горошку, треба купити. Можна було б і горошку додати ще зеленого. Я люблю, коли капусточка з зеленим горошком. Так, і цю роблю відміну, жарка в мене була. І ставлю тушкування. Ось тушкування, все. Поїхали, хай тушкується. І так, що я роблю далі з цими гніздами? Мокрі руки, без використання всякого борошна, без нічого. Я роблю такі кульки, ну, такі, типу котлетки. І викладаю у форму. Такі не дуже маленькі. Там побачите, що буде далі. І так роблю всі. Ну, ось в мене вийшло раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук котлеток. Тепер що я роблю? Беру ось таку звичайну чашку з невеликим донцем, е, намочую це дно, щоб воно мокре було. І отакі роблю виямки чи углублення. Ну, такі роблю. Ви знаєте, я ось так рукою, то воно виходить краще, <laughs> чим отою чашкою роздавлюється. А рукою отакі роблю заглиблення в усіх. От. Так, тепер, що я роблю далі? У мене залишилось ось трошки тут сиру було потертого, той, що я купувала у нас в делікаті натертий сирочок. Тепер я сюди вбиваю, ось я його розкалашматила, вбиваю сюди я, ну навіть і не знаю, скільки тут піде, мабуть, три яйця.
Спробуємо три яйця вбити. Додаю сюди сушеного часничку. Солить не буду, тому що е, сир підсолений у нас. І додам сюди в мене е, заморожений укропчик. І додам сюди трішки ще замороженого укропчика для аромату. Я люблю. І все це тепер гарненько розколдебенюємо. Ось так гарненько. Збивати його не треба, просто щоб воно все перемішалося і <clears throat> поспілкувалося все друг з другом. Отак. Все. Ось маса вся однорідна. Що ми тепер робимо далі? А далі ми беремо ложкою і отак в кожну дірочку от, кладемо цю начинку. Це, мабуть, ще й багато буде для всіх. Можна було два яйця робити. І отак заповнюємо отако їх всі. Ну, нічого, нормально. Так, от якраз у мене залишилось трішечки і залишилась дирочка. А хто мене давно дивиться, то той, може, бачив, як я влітку морозила отакі баклажани. Я їх заморожувала для зими. І я тепер оце думаю, як же ж його сюди оце мені помістить, щоб воно у мене запеклося все разом. А ну-ка. О, чудово! <clears throat> Все воно у мене тут помістилося. І оцей баклажанчик я теж отако залью оцею яєчною масою все, що в мене залишилося. Я якраз сюди залью яєчно-сирною масою. Так, все. Якраз все використалося. Духовочка у мене вже розігрівається сто вісімдесят градусів. Накриваю це все кришечкою і ставлю в духовочку. Все.
Хай печеться. Так, капусточка тушкується. Це все поставила, запікається. Тепер можна йти чистити ванну. Все. <laughs> Тут у мене порядочок, все, ванна чисто сіяє, туалетик чистий, все порядок, дорожечку постелила. Капусті моїй вже залишилося п'ять хвилин буквально. Взяла покуштувати, ну вона вже готова, ну вже мультиварка відключиться та і все. Вже і на вулиці потемніло, вже, вже майже скоро шість. Я чекаю клієнтку, не знаю, як вона там доїде, чи в шість, чи пів сьомого після роботи. Нормальна на сіль, бо я підсолювала, щоб... Я страви з капусти люблю, тому я їх часто готую. Так, і що тут з моїми? Ой, такі красунчики. Зараз вам покажу. Ще їм трішки залишилось. Зараз підглянемо за ними. Дивіться, які вони гарнючі. Запеклися. Ну, от залишилось скільки тут ще трошки, менше десяти хвилин залишилося. Ну, якраз і капуста п'ять хвилин, і тут все. Скоро ось все буде готово. Все вже відключилася і духовочка моя, і мультиварка відключилася. Вже все, ух, все готове. М-м, яка краса у мене вийшла. Зараз покажу вам ближче. М, дивіться, яка краса. Ай, сир, бачите, як з яйцями понадувався, прям шариками. Ой, це все запеклося. Та супер. Буде в мене сьогодні вечеря. По великому рахунку вже зараз шість годин, там, по-моєму, п'ять хвилин сьомої. І мені б це вже зараз би повечерять і все. Не знаю, якщо я встигну. О, зараз візьму одну штучку таку. Хочу ще собі відрізати трошки синенького.
М. Скуштувати. От так. Так, оце хай буде. О, яка у мене вкусняшка. О, знову я на цьому <laughs> креслі з вами буду прощатися. дев'ять годин вечора я тільки допрацювала. І хочу з вами поділитися, я ж вечеряла і куштувала м, е, оту, оту свою котлету, чи як її назвати, гньо, гніздо оте із сирно-яєчною серединкою. То дуже смачна. Оця серединка яєчна сирна, вона така, знаєте, хрумка. Е, Ну, смачне, смачне, нічого не скажеш. В цьому в м'ясному фарші все за- пропеклося. І морквинка, і цибулинка, нічого не відчувається, просто м, от, і баклажанчик е, смачний, тільки мені трошки наче був недосолений. А так все, е, ну, гнізда дуже смачні, так що беріть на вооруження. Знаєте, це заміна звичайним котлетам. Якщо вже котлети надоїли, от можна зробити такий варіант. От, і, і якось так незвично і смачно. Е, А я на сьогодні все нарешті. І в мене завтра в мене вихідний. І в понеділок я дивлюсь, у мене нікого немає. Е, То й думаю, добре, тому що в понеділок у мене по-любому буде лікарня, треба їхати. І я ще не знаю, хто зна, вдруг папу будуть виписувати в понеділок. В общем, то мені навіть й добре, що в мене нікого немає, то я хоч не буду, знаєте, е, спішити і залежати якось від е, запису клієнтів. А, Та на сьогодні оце все. Взагалі, сьогодні я ж планувала, що я буду працювати, і взагалі не думала, бо- що я буду відео знімати. Ну, отак от трошки вийшло. <laughs> Трошки відео вийшло. Так що з вами буду на сьогодні прощатися. Всім всього самого найкращого, всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.